Самого добрящого ранку, а насамперед вам хочу побажати вдалого доброго тижня і, як завжди, економних покупок. Магазин Аврора, я вас вітаю на каналі. Акції по друге липня, по друге липня включно. Дякую вам дуже за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Подивимось, які акції, знижки, і пошукаємо з вами, як завжди, якісь новинки. Зі знижкою порошок Ariel Аквапудра для кольорових речей триста грамів п'ятдесят три гривні. А ще ви можете придбати лоск також для кольорових речей триста грамів сорок чотири гривні. Порошок Persil Color триста грамів п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз капсули для прання Ariel. Зверніть увагу, тут двадцять дві штуки, триста сорок дев'ять гривень. А ось капсули Ariel дванадцять штук будуть за ціною сто шістдесят дев'ять. Персіл в акції залишається так, як був і позаминулого тижня, тринадцять капсул Color сто дев'яносто вісім гривень. В таку ж саму ціну і капсули Перволь сто дев'яносто вісім гривень. Капсули для прання лоск ароматерапія Color, тут тринадцять штук, трішки дешевше буде за сто сорок дев'ять гривень, зверніть увагу. Капсули для прання дитячих речей Ліро, вісімнадцять штук можна використовувати для прання для самих маленьких, тобто одяг прати для від новонароджених. Працюють навіть, що написано, у холодній воді, відсутність ароматизаторів. Так, я вже сказав, вісімнадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень зараз. Капсули для прання Вейлі універсальні, десять штук, шістдесят дев'ять гривень. Для ручного прання Tide, альпійська свіжість, тут триста грамів, зараз по сорок вісім гривень. Tide Color триста грамів. Зверніть увагу, там, де написано аквапудра, це порошок дуже дрібного помолу, дрібного помолу, і навіть можна прати в холодній воді. Ось такий Tide. Зараз сорок вісім гривень. Трішки дешевший Гала Аквапудра, автомат, французький аромат триста грамів, за акційною ціною тридцять сім гривень. Так, мені ще попались під руку капсули Savex Premium Color десять штук. Зараз вони також зі знижкою за акційною ціною сто двадцять дев'ять гривень. Savex кондиціонер для білизни, об'єм вісімсот мілілітрів, зараз також в акції сімдесят дев'ять гривень, є декілька ароматів.
А це новинка, кондиціонер для білизни Сімана. Не знаю, що це за фірма, вісімсот мілілітрів також. Зараз я прочитаю і вам розкажу. Також дуже-дуже багато різних ароматів, вони зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Хороша знижка. Так, я прочитав, це виробництво Болгарія, оцей кондиціонер. Кондиціонери Лінор також зараз зі знижкою сто дев'ять гривень, вісімсот мілілітрів також є багато різних ароматів. А ще є Лінор об'ємом літр двісті сорок. Він також зараз зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Хто користується освіжувачами ось такими гелевими, зараз вони по сорок чотири гривні, аромати в асортименті. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна ось таких універсальних капсул для прання Wash and Free. Тут тридцять п'ять штук. Порошок Гала Аквапудра вагою кіло вісімсот сто дев'яносто вісім гривень. Порошок Ariel Color Аквапудра триста сорок дев'ять гривень, об'єм два і сім кілограма. Також в акції Лоск Color вагою два чотириста двісті п'ятдесят вісім гривень. А ще можна придбати Tide Аквапудра Color вагою два сто за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Велике пакування порошка Savex вагою три п'ятсот, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Гала Аквапудра морська свіжість вагою три шістсот триста сорок дев'ять. Ось такий великий перволь, засіб для делікатних речей, для, для, для делікатного прання об'ємом два літри двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось такий універсальний засіб для прання гелевий об'ємом три літри зараз можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Зараз по сорок чотири гривні універсальні серветки для вологого прибирання в квартирі. Тут шістдесят штук. Господинки, зараз оці професіональні шампуні, вони літрові, ідуть з дуже хорошими знижками. Перевірте, чи є в вашій Аврорі, і зекономте. Ціна зараз цих шампунів лише дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз шампуні проти випадіння волосся від Доктор Санте, реп'яхова серія, двісті мілілітрів за шістдесят дві гривні. І зверніть увагу, ось такий професійний шампунь з аргановою олією, також літровий, можна придбати ще дешевше, тобто за п'ятдесят дев'ять гривень.
І сьогодні вже знизили ціну на ось цей гель для душу Елен. Надзвичайно крутий аромат від торгової марки Елен п'ятдесят дев'ять гривень. Парфумований чоловічий. Будете в Аврорі, обов'язково понюхайте. І також цієї серії жіночі гелі для душу також зараз по п'ятдесят дев'ять гривень. Це парфумовані гелі для душу, особливо дуже ним, ними добре користуватися літом, адже парфум, оцей парфум, який доданий в цей гель для душу, залишається на вашому тілі трішки довше, на відкритому тілі. Оця вишня зимова теж дуже круто пахне. Вже з'явились ось такі парфумовані водички туалетні жіночі, якраз на літо. Великий об'єм сто мілілітрів. Аромати в асортименті. Я гадаю, тут кожен знайде а, свій аромат, точніше аромат, який вам подобається, сто дев'яносто дев'ять гривень. А ще дуже зручно з собою брати в косметичку вашу, в сумочку ось такі а, міні-парфуми у вигляді такої ручки, можна сказати, де можна підсилити аромат або відновити на протязі дня. Ціна такого парфуму сорок чотири гривні десять мілілітрів. А зі знижкою зараз зволожуючий спрей міст для обличчя, огірок та кокос, якраз е, добре для літа, коли спекотно освіжити лице, сто п'ятдесят мілілітрів, ціна знижена зараз вісімдесят вісім гривень. Спрей шимер для макіяжу, це також новинка на літній період, шістдесят дев'ять гривень. Також доречно зараз на літо ось ці спреї для тіла парфумовані, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять та сто шістдесят дев'ять гривень. В Аврорі вже з'явилися ось такі колор-бальзам маски тонуючі від Лірені, вони по шістдесят дев'ять гривень, показую як новинку. Зверніть увагу, ось такий великий півлітровий ополіскувач для ротової порожнини. Зараз можна придбати за ціною вісімдесят вісім гривень. І бачу, вже також з'явилися флоси зубочистки в магазині Аврора, тридцять штук, тридцять дев'ять гривень. Бережіть свої зуби, користуйтесь не тільки зубною щіткою, а й використовуйте зубну нитку і ось ці флоси. Вони дуже добре прочищають а, а, зуби, ну, між зубами добре чистять. Ще одна новинка, ось такі станочки жіночі для гоління. А, він йде на два леза і зі смужкою. В упаковці п'ять штук, показую вам також як новинку. сорок чотири гривні. І ще одна новинка, ось така а, станочок, да? Я думаю, як його назвати. Дивіться, яка цікава ручка. Станочок. Станочок для гоління жіночий на три леза із гелевою смужкою. А, і смужка, яка підіймає волоски, ціна, зараз скажу ціну такої новинки, лише шістдесят дев'ять гривень.
Ще одна новинка, точнісінько такий самий станочок для гоління, тільки вже входить в наборі із двома лезами, із двома картриджами, і картриджі йдуть на п'ять лез, на п'ять лез із головкою, яка зволожує шкіру і підіймає волоски. Ціна такої новинки сто тридцять дев'ять гривень. І точнісінько такі самі, як я показував, жіночі, тільки, бачите, синій колір і вже <laughs> можна використовувати чоловікам. Також на два леза із а, смужкою, зволожуючою смужкою, п'ять штук в упаковці. Показую як новинку сорок чотири гривні. Незамінима річ для тих, хто вживає кожен день якісь пігулки або вітаміни. Я також придбав схожу, кожен день вживаю по декілька пігулок, на жаль, не знаю, ще скільки буду пити, але зверніть увагу, також дуже хороша річ для старших людей, які, можливо, забувають пити, кому потрібно пити зранку, в обід, вечором. Це дуже добра ось така а, пігульниця на сім, тобто на цілий тиждень, на сім днів. Ціна такої новинки шістдесят дев'ять гривень. Так, пакет охолоджуючий миттєвої дії, одноразовий. Це, мабуть, коли хтось вдариться, да? Для травм якихось. Пам'ятаєте, як ми били чоло <laughs> в дитинстві, і мама прикладала щось холодне. Мені завжди прикладали ложки холодні. Ціна сімнадцять гривень. Пелюшки гігієнічні від Сафі, розмір шістдесят на шістдесят, п'ять штук в упаковці, за ціною сорок чотири гривні. І є ще ось такі, але а, вже розмір трішки більший, шістдесят на дев'яносто, за ціною п'ятдесят п'ять гривень. А зі знижкою Фейрі літровий сто двадцять п'ять гривень. І зверніть увагу, ось такий ще Фейрі, м'ята дев'ятсот мілілітрів, також в акції сто двадцять п'ять гривень. А ось такий великий півтора літровий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Як я завжди говорю, зверніть увагу, це велика економія. Засіб для миття дитячого посуду, ось такий, лише зараз двадцять дев'ять гривень. Грюнвальд для миття посуду п'ятсот мілілітрів, просто перелити в свою тару двадцять сім гривень. А ось такий можна придбати за двадцять чотири гривні, п'ятсот мілілітрів. Засіб для прання світлих білих речей, літровий Перволь двісті двадцять вісім гривень зараз в акції. І ось цей Перволь Renew також зі знижкою. Об'єм літр двісті двадцять вісім гривень.
Для пухнастиків пауч-пакет клуб чотири лапи тринадцять гривень. Панкіт пауч-пакети по десять гривень. Мяу також по десять гривень. І Фелікс ось такий суп п'ятнадцять гривень, акційна ціна. М'ясна миска по десять гривень. Ось такий пакет вісімсот гри-, вісімсот грамів Purina One. Зараз акційна ціна на нього двісті дев'ять гривень. Та Purina One вагою чотириста п'ятдесят грамів, акційна ціна сто десять гривень. Смаколики для котиків вісімдесят гривень. Тут чотири штучки в упаковці. Для кудлатих ось така величезна, а, м'ясна миска шістдесят дев'ять гривень зараз, тисячу, ой, кіло двісті сорок. Та трішки менше пакування, чотириста грамів, за акційною ціною двадцять шість гривень. Також зараз дуже хороша знижка, зверніть увагу. М'ясна миска тридцять шість гривень і в акції паштети від Gourmet Gold двадцять три гривні акційна ціна. Смаколики для маленьких котиків за акційною ціною сорок дев'ять гривень. Дивіться, які пляшки привезли для собачок. Це, мабуть, іграшка ж, правда. Ось такий м'ячик для тваринок сто тридцять дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень, зараз з хорошою знижкою дряпка, стовпчик для котика. Є в різних кольорах, дуже незамінима річ. У мене кіт а, в свій час <laughs> дуже багато диванів роздер. Зі знижкою наповнювач для туалету котячого сто вісімдесят шість гривень, ось такий гелевий, півтора кілограма. Так, ну і що, хочу вам показати ось таке кашпо у вигляді мавпочок, а точніше можна навіть використовувати як і вазу. Дивіться, очки закрила та ротик закрила, а повинна бути ще третя, що вушка закрила, правда? Є третя, але вона теж з закритим <laughs> ротиком. Ціна таких новинок триста сорок дев'ять гривень. Ну, а цей зоопарк я показував в попередньому огляді. Хочу вам показати новинку. Ось такі тарілки мені нагадує, а, як гжельда, якщо я правильно сказав. Але тут, мені здається, мають бути ще якісь а, хатинки, не пам'ятаю, що там ще вони малювали, якихось людей. Ціна а, такої тарілочки сімдесят сім гривень, це десертна на двадцять сантиметрів. А, зверніть увагу, привезли такі ж самі чашечки. Можна вже збирати цілий сервіз. Ціна такої чашки сімдесят сім гривень на триста тридцять мілілітрів.
І також глибока супниця, або, як називають ще, салатник із цієї ж серії. За акційною ціною сімдесят сім гривень. Не акційна ціна, вибачаюсь. Показую вам як новинку. Діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Ще одна новинка – ємність для меду. Пластикова а, ложечка, пластикова кришка і скляна баночка. Ну, написано, що для меду. А, дивіться, така кришка з кактусом і є різні кольори. Зверніть увагу, є в різних кольорах. Не міг я вам не показати ось такі ємності для напоїв із трубочкою. Пластикова кришка, а пластикова трубочка, сама баночка скляна. А ціна такої новинки, вже вам говорю, вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка, ось така ємність, мабуть, також для якихось спецій, але намальовані, дивіться, зерна кави. Мабуть, для кави. Зараз відкриємо та подивимося, що це таке. Ось такі ємності, вони скляні і пластикова кришка в двох кольорах за акційною ціною. Бачите, знову акційна ціна. А я коли бачу новинку, мені здається, що це акція. Зараз скажу ціну, показую вам як новинку. Ціна такої баночки для спецій, для кави дев'яносто дев'ять гривень, скло плюс метал. А, я думав, це пластик, а це металева кришка. Добре, тоді, тоді це ще крутіше. Знайшов ось таку чашку, потрапила мені під руки триста сорок мілілітрів по сімдесят сім гривень. Цікавого такого кольору. І зараз покажу вам ще одну схожу. Така ж самісінька, тільки вже такого трішки інакшого кольору. І отут поряд стоять ось такі а, теж схожі, такого ж самого кольору, тільки вже інакша форма. Також ребриста. Ціна такої чашечки, зараз вам скажу, сімдесят сім гривень. І точнісінько така сама, тільки вже біла. В магазині Аврора з'явились ось такі панелі, вони самоклеючі, клеються. Ось, можна купити багато таких листів, заклеїти те, що вам потрібно, що вам не подобається. Може, щось треба оновити вдома, чи навіть заклеїти щось на лоджії. Ціна такого листа, зараз скажу вам ціну, вісімдесят вісім гривень. Панель декоративна, самоклеюча три де. Я вам хочу побажати найкращого тижня, всього найдобрішого, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі у наступному відео.